Головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці у промисловості та соціально-культурній сфері Управління інспекційної діяльності в Одеській області Світлана Малярчук на базі комунального підприємства Комунально-експлуатаційне підприємство Усатівської сільської ради провела тренінг на тему «Безпека праці під час збирання та вивезення твердих побутових відходів». Нормативно-правовий акт, який регулює правові відносини в сфері охорони праці, це правила охорони праці під час збирання, вивезення та знешкодження побутових відходів. З урахуванням вимог цих правил в організаціях та на підприємствах повинні бути розроблені інструкції з охорони праці з урахуванням місцевих умов та особливостей технологічних процесів. Збирання, вивезення та знешкодження побутових відходів слід виконувати без порушення технології робіт відповідно до затвердженої технічної документації, відповідних норм та правил. Під час роботи з технологічним устаткуванням, машинами та механізмами слід додержувати спеціальних вимог, вимог безпеки у відповідності з правилами та інструкціями з їх експлуатації заводів-виробників. Так як підприємство в своїй діяльності використовує автомобільний транспорт, то на них розповсюджуються також вимоги правил охорони праці на автомобільному транспорті. Відповідно до цих правил, перед початком роботи водій повинен пройти передрейсовий медичний огляд. Проходження на підприємстві передрейсового медичного огляду для водіїв транспортних засобів здійснюється відповідно до положення про медичний огляд кандидатів у водії та водіїв транспортних засобів. Водій може виїжджати на лінію тільки після проходження медичного огляду і відповідної відмітки про це у дорожньому листі. Також кожен автомобіль укомплектовується медичною аптечкою, залежно від типу транспортного засобу, знаком аварійної зупинки, вогнегасником. Машини, механізми, технологічне устаткування та ручний інструмент, що використовуються в роботі, повинні бути справними. Під час виконання робіт ніяка терміновість не може бути підставою для порушення вимог безпеки та охорони праці. Працівники, зайняті на роботах з підвищеною небезпекою або там, де є потреба у професійному відборі, проходять попереднє спеціальне навчання і перевірку знань з питань охорони праці, але не рідше одного разу на рік. Допуск до роботи осіб, які не пройшли навчання і перевірку знань з питань охорони праці, заборонено. Працівники, які задіяні на важких роботах, роботах з шкідливими та небезпечними умовами праці або таких, де є потреба в професійному доборі, а також особи віком до двадцяти одного року підлягають медичному огляду Залежно від характеру та умов виконання робіт, працівники повинні бути забезпечені спецодягом, спецвзуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Заборонено працювати без спецодягу, спецвзуття та інших засобів індивідуального захисту. Конструкція контейнерів для збирання твердих побутових відходів повинна забезпечувати можливість виконання механізованих робіт. Кришки контейнера повинні мати ручки і вільно відкриватися. Зазор між кришкою і корпусом контейнера не повинен перевищувати чотири міліметри. Колеса контейнера повинні бути бандажовані гумою. З'єднання бандажа з колесом повинно бути міцним і забезпечувати щільне їх зчеплення. Колеса контейнера повинні вільно і легко обертатися від руки навколо горизонтальної осі, а кронштейн колеса навколо вертикальної осі на опорному підшипнику. Прибувши на майданчик розміщення контейнерів, водій сміттєвоза повинен переконатися в тому, що немає ніяких перешкод для безпечного виконання роботи. Кузовний сміттєвоз до контейнера слід підвести на відстань один і шість два метри. Цим забезпечується точність захвата контейнера маніпулятором. Перш ніж розпочати роботу, оператор повинен оглянути контейнер і впевнитись у його справності. У зоні маніпулятора не допускається присутність сторонніх. Якщо сміття не висипається, можна кілька разів різко увімкнути важіль маніпулятора у протилежних напрямках, щоб струснути контейнер до повного спорожнення. Для запобігання поломки розрівнювача його слід вмикати лише після розвантаження контейнера. Поставивши плавно спорожнений контейнер на місце, оператор повинен перевести маніпулятор у транспортне положення, підняти домкрат і після цього переїхати до іншого контейнера або виїхати до місця знешкодження відходів. У повністю завантаженому сміттєвозі сміття не повинно виступати за кришку кузова. Заборонено рух сміттєвоза з відкритою кришкою. Водій контейнерного сміттєвоза повинен стежити за нормальною роботою механізмів і правильним положенням частин обладнання. Кріплення контейнера у транспортному положенні повинно бути надійним. Контроль за дотриманням вимог цих правил покладається на адміністрацію підприємств, установ та організацій, що займаються збиранням, вивезенням та знешкодженням побутових відходів.